М'ясо. Подивіться на це. Зараз майже перша ночі. Я за своїми бумажками. Ну, це минулорічне, цьогорічне. Я вам показувала в тому влозі, мені дали флешку. Я не знаю, що одягати. Типа я не збираюсь там показ моду устраивать, але ну, і сказати би, що я так сильно фоткаюсь. Це, знаєте, була б подружка, я б ще подумала над фотками по позірування. А так я завжди за кадрами. Ну, але, звісно, хочеться гарно виглядати, але прям нема в мене що, блін. Підемо, може, в Зару зайдемо. Може, хоч що там буде. А із такого недорогого. Досі нічого не зібрано. Вставати в п'ятій ранку. Я ще думала мити волосся, але так як буде час вдома, хм, я подумала б над тим, що ну, завтра буде час вдома, бо коли завтра помить. Хоча все одно післязавтра так. Ладно, коротше, все. На зв'язочку. <laughs> До завтра. До сьогодні. Ми вже на вокзалі. Зараз будемо їхати. З нами нікого має не бути. Як я сформулювала вам речення, ужасно. Коротше, я побачила, що тут ще є два вільних квитка. Я взяла ось ці, того що у нас зробили сидяче купе. І, типу, не можна придбати там білизну, і людина, яка з верхньої полки, має повне право сидіти внизу. Тому я вирішила, ну, типу, на всякий случай взяти оце і оце, щоб можна, якщо що, лягти і тут, і тут, і ніхто лівий не сяде. Як вам така ідея? Так, що зараз знімаю худі, бо жарко. І отак от. Ми вже заселилися і зараз ем, я фарбую, як завжди, любимі звуки туалета. Фарбуюсь, і ми йдемо їсти. Зараз буде прикол.
Тут є така, сподіваюся, ви мене чуєте, тут є така, коротше, гостинність, що ти так приходиш, і тобі там а, полтавська олійка, спеції і хлібчик. І ти маєш той хлібчик макати в олійку. Це мега смачно, олійка запашна полтавська. У нас теж на базарі продають, вона прям, я обожнюю таку олійку. Коротше, да, я покажу, як це зараз буде робитись. Це два кваси, я не знаю, не пробувала, цікаво. Як мені тільки що було плохо після того борща, ну в плані я дуже багато з'їла. Я не їла, рахуй, довго. І тут з'їла, і мені було погано.
А?
Я нічого. Прийшли ми тут в республіку, зараз будемо ходити по магазинам. Юху! Мені дуже сподобались ці, але треба ще походити, може будуть інші кольори, але в принципі вони мені прям дуже сподобалися. Клас. Я дуже давно хотіла, ну мені хочеться відходити від цієї мішковатості. І ну клас, я люблю такі. Сіла, сіла. Клас. Берем. Цю беру теж. Подобається. Ой, а там ще інші перемірюю зараз. Кажіть, вообще прям. Чого? Вирішила поміряти, чи личать мені такі інтересні ретро-куртки. Ну, це дуже великий розмір, але не личить. Нічого я не встигла.
Не вибрала ніяку куртку. Засмучена, ну, але інше гарне взяла. Це теж прикольно, але зараз така сижу і думаю, ну, зачем? Ну, одну спортивну. Я думала, вона коштує, блін, вісімсот, а оказалось тисяча з чим-то, тисяча чотириста. І я така, бля. Ну, я ж, конечно, не могла сказати, верніть, пожалуйста. Ну, вона мені сподобалась. І того, десята вечора. Ми зараз будемо їсти Макдональдс. Дуже добре. Добрий ранок. Я не мити голову, тому що мені щас там понамазують всякої бурди на голову. І потім все одно треба буде мити, і немає сенсу два рази мити. Сьогодні пасмурно. І так прохладно. Поэтому то, що купила вчора, сьогодні, думаю, одягну під футболку. Ну, пофіг. А вже потім може що-то виряжатися, але теж якось цей раз <laughs> просто тут походив десь там, побув, але я даже розумію, що я не пофоткаю, напевно. Бо просто якось, ну, типу, не на то фокус зараз. Якось так це виглядає. Та шапочка, отут я спала, а ото зверху блимала. Йдемо їсти київську перепічку. Я її ніколи не пробувала. Дуже цікаво. <laughs> Якщо я і сьогодні буду боржомі пити, це буде смішно. А за лікаря трошки пізніше я розкажу. Нічого нового, но таке. Мені здається, що я наступного разу піду до іншого лікаря. Хоча, хто нам? Зараз будемо пробувати. От вона отак от виглядає. Дуже ніжна, дуже така пухка. Де ми будемо їсти далі? Ладно, зараз достанемо, зараз будемо десь їсти.
Як пончик. Очень смачно. Я думала, вона з м'ясом. А вона з сосискою. Мені сподобалось. Прям дуже смачно. А зараз ідемо кушать. Потім опять в торговий центр. Ми тут, знаєте, як ото на закупки приїжджаємо в Київ, все. Гулять е, часу ніколи. І зараз пасмурно, я ще думала фоткати, но забула фотик. Не буду цим займатися більш сьогодні. Завтра може. Але завтра також буде пасмурний день. Отак от. Надіюсь, вам чутно мене, да?
Подивіться на цю чашку, боже. Вона така от прям осіння, ага, тут такий якийсь чайочок сидить, вона прям гарна дуже.
Мені дуже сподобався напій в Сінабонах. Я зараз буду його пити, тому що він перемолотий лід, і це прям дуже смачно, прям очень. Вода в Києві. Капець, блін. Умивався, умивався, блін, професійним доглядом. І все в одне місто. Все, ми вже виїжджаємо. Але до потяга ще годин п'ять.
Це такий ліфт. Прикол.
Залишили речі, зараз поїдемо на Мілаху. Що там, мені кажеться, що пуфа там не буде, бо я в мені його не побачила, але дуже хочу, щоб він там був. Капець. Але ладно, якщо не буде, то щось інше візьмемо. Там сезон лисичок. Коротше, як завжди, от, знаєте, я в Києві, я їм і все. <laughs> А, ну, а ні, ну ми ще по магазинам ходимо. Ну, блін, то ж у нас нема магазину, ми це приходимо, приїжджаємо кудись з дикого краю. Навіть той же, типа, Зара або ще щось там. Ну, типу, я люблю, мені будь-які магазини, я люблю там ходити і взагалі по кайфу ходити мірять. Але тим паче, коли тобі ще щось треба, я поняла, що кофтинки якісь такі, які прям, ну, можна і в інсті купити, думаю, там і куплю. А, а так, все. За те, що як я до лікаря сходила, розкажу. Ще розкажу, не переключайтесь.
Отут ми жили. Оцей поверх, і тут ми були. Досить прикольно. Забрали речі і зараз будемо їхати в Макдональдс їсти опять. Походили знову по магазинам. Взяли то, що вже треба було. Я ще взяла собі. Давно хотіла від Uniqlo. Этот румяна, воно на губи можна і як на, на очі можна. От. І от в такому кольорі. Потім буду показувати, боже, мене обсипало, це ужас просто, фу, я не можу дивитися. Ми приїхали, зараз десята вечора. Ой, як вдома тихо, от саме тихо, що не шумне місто. Але гучно, бо, ну, типу, прифронтове місто. Це таке якесь дивне відчуття, бо я наїлася в Києві. Ну, коротше, мені сказали. Мені здається, що я хочу вже піти до якогось іншого лікаря, але зрозуміла, що треба там дві точки зору і ще щось. А, ну, мені сказали точ в точ таке, що я робила в тому, в той раз, коли їздила. Тобто є покращення, є покращення, а, але от там, типу, два бліка, оцих дві реакції було. Ну, типу, воно невеличке. Кажу, ну, типу, та воно, типу, невеличке. <laughs> Але от такі прям симптоми і ще щось у мене буває періодично. Тобто немає такого, що повністю зникло, і я іноді думаю, що може со мною щось не так, і я просто там вигадую, додумую, о, ну там це ж епілепсія, і це ще щось. Я, типу, якось намагаюсь просто всіма способами обезцінити то, що, ну, типу, ну, якщо вона у мене не класична, то значить, ну, нема в ній нічого поганого. Ну, типу, якщо мені погано, то я, ну, я потерплю. Ой, це такі ужасні дурацькі думки, часто мене іноді через це просто накриває. Ужасне в цьому всьому то, що я завжди себе повертаю до цих думок, що, типу, пожалуйста, Боже, здоров'я, як би вообще саме дурацька, примітивна фраза, найцінніше, що у нас є, але я скажу зараз в іншу степь, да? Любов до себе починається з цього здоров'я, наскільки ти приймаєш тіло, наскільки ти його м- жалієш. Це також важливо, наскільки ти е, готовий щось для нього робити, наскільки ти е, борешся за нього. Тому що якась люба хвороба — це, м- хочу це так сформулювати, це, це наче як боротьба за себе і за своє тіло, яке ти, ну, там, чмириш, яке ти там, тобі воно не подобається, що там зазвичай і ще щось. Ми так багато всього знайдемо, що як би принизити своє тіло, як би сказати, ой, та я такий лінивий, о, та як там у мене там нога болить, фу, що це та нога, на-на-на, опять спина ниє. Ой. І типу, коли ти стискаєш, стикаєшся з якимись такими жорсткими болячками, то мені здається, ось цей момент любов найбільше, коротше, проявляється в нашому житті. Любов до себе. І, розумієте, я ще через цю епілепсію, напевно, тільки й доходжу до цього. Але, повірте, я тягую, я рахую таблетки, щоб поскоріше не їхати на те обстеження. Я їхала і думала, ой, та зачем? Ну, типу, опять же, ж, типу, нічого не надо, да? Ну, опять же, все те ж саме, ну, симптоми ж не зникли. Хоча, ну, у мене така епілепсія, вона не класична, вона зараз роздражає. <laughs> Ну, типу, тому що, якщо вона не класична, знаєте, як от з дитинства, типу, ой, та що ти видумуєш, типу, ля-ля-ля. І в мене ця фраза, типу, думаю, боже, може я реально видумую, а воно, типу, ні, на обстеженні покаже, хоча мало покаже, але епілепсія — це така штука, типу, нестабільна. Коротше, це у мене такий якийсь стан. Сказали, додали новий апарат, ой, додали новий препарат, і зараз я буду купляти новий препарат. Це капець як дорого коштує. Ну, типу, я отут теж, я починаю жалкувати кошти. Ну, блін. Зараз мені шкода, що, ну, типу, я рік вже ж пролікувалася, і воно ніфіга. І ще я принесла нове М Р Т, ну так, так от одним глазком подивився, і все. Хоча призначення давав, що треба М Р Т. Поэтому что-то мені кажется, що наступний раз я буду шукати іншу лікарню і, ну, вже, може, піду туди, якщо не поможе, то що я тепер буду приймати два препарати. І наступні у мене тижні це буде адаптація. Але перше время це треба знайти по доступним лікам. Якось так. Дякую, що подивились це відео. Обіймаю вас. І якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. О, прийшли. Пішла я.